Сара схвильована. Незабаром вона укладе новий контракт на мобільний зв'язок, до якого отримає ще й суперновітній смартфон за дуже вигідною ціною. Звучить чудово. Але тільки не для Тамари. З німецькою у Сари справи поки що не дуже. Як же вона збирається зрозуміти, про що написано в документі? Такі договори на мобільний зв'язок зазвичай укладаються на один або два роки, і їх дуже важко заздалегідь розірвати. Сара справді повинна розуміти, про що йдеться. І чому Сара купує новий телефон, коли вже один має? Добре, що є Тамара. Спочатку вона уважно перевіряє термін, коли договір можна розірвати. Власникам річних контрактів це потрібно робити виключно письмово і, як правило, за три місяці до встановленої в документі дати. Якщо Сара пропустить цей термін, договір продовжиться автоматично і, найімовірніше, щомісячна плата після продовження підніметься. Чи потрібні Сарі дійсно всі послуги, вказані в контракті, і чи оплачуватиме вона те, що їй зовсім не потрібно? Сара любить переписуватись і серфити у всесвітньому павутинні. Але чи вистачить їй обсягу трафіку мобільного інтернету, включеного в договір? Якщо вона перевищить ліміт, але продовжить користуватися інтернетом далі, то її місячний платіж зросте. Також до її договору входять дзвінки всередині Євросоюзу. Тут варто звернути увагу на те, чи є за цим пунктом ліміт. Якщо його буде перевищено, платити доведеться ще більше. Сара має повне право вимагати, щоб усі додаткові послуги, які приноситимуть і додаткові витрати, було відключено. Також вона може вибрати договір, який можна щомісяця розірвати. Щоправда, можливо, він і коштуватиме трохи дорожче. Тамара також розповідає, що хоча в контракт і включено дзвінки, все одно за розмови за межами Євросоюзу і за спеціальними чи сервісними номерами Сарі доведеться доплачувати. Після уважного прочитання договору разом із Тамарою у Сари відразу ж зникло бажання його підписувати. Щоб прийняти дійсно правильне рішення, вона пошукає більше інформації на сайті Handbook Germany.